Друзі, у нас ще одна тема, просто по курсу мотивація внутрішнього клієнта аптечної мережі. І знову ж таки у нас фахівці в прямому ефірі, HR-директор аптечної мережі «Аптека низьких цін» Юлія Сергіївна Кузьменко. Пані Юлія, ви нас чуєте? Добрий день.
Добрий день, я вас чую, ви мене чуєте, все добре?
Вас чуємо і бачимо прекрасно. Вам слово, будь ласка.
Доброго дня, одразу хочу вибачитись за свій голос, він у мене зазвичай трошки милозвучніший, але я трошки прихворіла. Я хочу з вами познайомитись, напевно, з нашою мережею знайомі. Піднімемо питання внутрішньої мотивації співробітників. Уже говорили, що це дуже важливо, так? Тому що тенденції минулого року, попереднього року дуже багато змін, які впливають на співробітників. І виникало питання вигорання, з яким потрібно працювати. Наша компанія, наш департамент саме цей рік, 2002, робить акцент на мотивації і праці з працівниками компанії. Турбота про співробітника – це акцент, на який ми робимо в цьому році. Хочу вам трошки розказати про компанію, що таке НЦ. Так, ми зараз маємо найбільшу долю на фармринку України. Це дуже приємно, але це й велика відповідальність. Відповідальність, в першу чергу, перед нашими співробітниками і перед нашими користувачами, відвідувачами. Головне, що ми зараз робимо в компанії для того, щоб колегам було комфортніше працювати, це ми говоримо з кожним співробітником майже в режимі нон-стоп. Я вважаю, що це є добре, тому що дуже важливо говорити людям про те, що відбувається в компанії щодня, про те, що відбувається, які зміни є в законодавстві, на фармринку, в країні взагалі, для того, щоб людина розуміла, де вона є і що буде далі, що буде на завтра. Для цього ми використовуємо digital, зараз це популярно, Viber-бот, в руках у кожного співробітника є телефон, де він отримує кожного дня цікаву інформацію. Ми вітаємо з днем народження, з ювілеєм роботи в компанії, а також ділимось інформацією від колег від центрального офісу. Це моя особиста думка, яку підтримують мої колеги. Я дуже за це вдячна, за те, щоб підтримувати співробітника, йому було зручно працювати в компанії. Ми маємо забезпечити йому комфорт матеріальний, щоб він не турбувався про свої базові речі. Ми маємо тримати в курсі всіх питань, які є, і також ми не даємо приводу для дурних думок. Тобто людина має розуміти, що вона отримує підтримку від компанії з будь-яких питань. Задля цього ми використовуємо внутрішню комунікацію розважального формату, навчання переводимо в більш комфортний вигляд для того, щоб людина це все бачила дуже добре і легко сприймала.
Функції боту на зараз: ми можемо в ньому ставити друг другу задачі, дивитися свій рейтинг, отримувати новини компанії, а також звернутися до компанії з будь-якого приводу, що є дуже головним. Тобто, якщо ми говоримо про комунікацію, це має бути в двох форматах. Не лише компанія спілкується з співробітником, а в будь-якому разі співробітник звертається до компанії з будь-якого питання, яке він має. І для цього ми реалізували в своїй компанії таку функцію, як QR-код, на який можна написати будь-яке звернення, будь-яке питання до свого прямого керівника або до іншого департаменту, або анонімно навіть поставити питання, яке дуже турбує людину, але він хоче отримати на нього відповідь. Ми чуємо наших співробітників, і я хочу сказати, що цей проект нам дався з однієї сторони не дуже легко, але з іншої сторони ми бачимо результат. Проект комунікації от такої прямої з нашими співробітниками ми запустили в лютому 2020 року, тобто вже майже півтора-два роки. Але якщо на початку люди, які писали на QR-код, залишали зачасту анонімні звернення для того, щоб просто засигналізувати за проблему, але не хотіли бачити, щоб ми бачили, звідки це була проблема, то зараз майже 85% всіх звернень – це звернення вже відкриті, ми бачимо, хто звертається з якого питання. Для того, щоб це було реалізовано, обов'язково кожне питання має отримати відповідь. І зараз ми контролюємо і кількість цих питань, і кількість відповідей, і актуальність відповідей, щоб ця інформація була саме актуальною, саме новою. Але, що дуже головне, кожну відповідь і кожне питання контролює генеральний директор компанії. Цих звернень іноді дуже багато, але він читає кожне і контролює, щоб ми відповідали вчасно. Це запорука того, що кожен співробітник компанії розуміє, що ми піклуємось про те, щоб йому було комфортно працювати в компанії. Як це виглядає? Це все дуже зручно, це все в телефоні, людина відкриває певне меню і обирає категорію, з якою він звертається. У нас в компанії зараз дуже, дуже активно люди діляться своїми ідеями, тому що завдяки ідеям ми змінюємо ті бізнес-процеси, які не подобаються співробітникам. Ми отримуємо певні скарги. У нас в компанії зараз дуже, дуже важливу роль відіграє питання культури комунікації, і ми не допускаємо там зверхньої комунікації між співробітниками, між колегами. І навіть ми розуміємо завжди, що клієнт має бути правий, але існують ситуації, коли нашим колегам, співробітникам аптек потрібна підтримка. Тому ці зауваження також ми отримуємо через цей QR-код, через бот.
Ми вже опрацювали за цей весь час більше 2000, але я можу трошки актуалізувати ці цифри, вже близько 2,5-3 тисяч звернень. І насправді завдяки цим зверненням ми змінили дуже багато чого в компанії. В багатьох мережах існує така опція, як тайний покупець. Ми від цього відмовились завдяки великій кількості звернень і об'єктивній оцінці співробітників цієї опції, тому що не завжди це є комфортно для співробітника, не завжди це нам дає можливість оцінити якість роботи наших колег, тому якщо це не об'єктивно, ми від цього відмовились. Ми обновили дуже технічну базу, так, це є дуже важливо для співробітників, тому що мережа велика, аптек багато, і щоб зрозуміти, що відбувається в кожній точці, потрібна постійна комунікація. От завдяки тому, що ми чуємо сигнали оперативно з усіх точок України про якісь технічні збої, проблеми, ми обновили технічну базу. Ми змінили роботу аптек в період карантину, тому що карантинні умови праці вони були некомфортні як для колег-співробітників аптек, так і для відвідувачів. Ми використовували капельний захист. Можливо, не все було добре з першого разу, але завдячуючи нашим колегам, співробітникам аптек, ми зробили це набагато кращим і комфортнішим для них. Дуже багато ми змінили і в наших внутрішніх програмах для того, щоб співробітникам було зручніше виконувати свої щоденні обов'язки. Ми не зупиняємось, ми, звичайно, продовжуємо використовувати всі інструменти для того, щоб покращити всі види комунікації, щоб чути наших співробітників. І основна ціль цього проєкту, яка була тоді і яка є на зараз, допоможіть нам стати кращими для вас, тому що компанія, насправді, якщо ми говоримо про компанію АНЦ в цілому, АНЦ – це кожний наш співробітник, це кожна наша аптека. І завдячуючи саме нашим співробітникам, які дають якісну консультацію на старті, ми маємо позицію лідера в Україні. Це акцент на проєкт Toxic, про який я вже вам сказала, тому для нас є дуже важливим якість комунікації. Ми не маємо права для того, щоб у нас в компанії була якась крива комунікація між нами, між колегами і в результаті цього комунікація з нашими клієнтами. В цей же бот ми внесли функцію адаптації, і зараз 2020, кінець 21-го, вже 22-й рік ми присвячуємо дуже активно питанню навчання, адаптації наших співробітників, тому що молодь змінюється, нові співробітники, їм трошки важче місцями війти в колію наших стандартів комунікації, стандартів роботи в компанії. Для того, щоб це було зручно, ми це все робимо в онлайн форматі, в боті, щоб одразу людина могла в руках подивитись всю корисну інформацію.
Також, що є дуже важливим для того, щоб, як я вам говорила на початку, щоб не було часу на дурні думки, або щоб ми розуміли, що в час пандемії це було дуже гостре відчуття, що всім було, напевно, складно з різних умов, тому що десь страждали наші близькі, десь було дуже багато негативу від клієнтів аптек, тому що, на жаль, люди хворіли, люди були не готові до такого напливу хвороби. Наші співробітники, врачі дуже є велика аптека, але те, що з нами трапилося, нас навчило тому, що об'єднання, комунікація і впевненість в тому, що ти не сам, а тебе підтримують колеги, воно є дуже важливим і допомагає тобі відчувати спокій і там наступного дня прийти знову з настроєм на роботу і допомагати іншим. Задля цього у нас був створений проект Happy Life ANC, це внутрішня група комунікації, де ми знайомимось друг з другом, що є дуже також важливим. Ми знайомились з родинами, знайомились з дітьми. Ми разом в цьому проєкті займались спортом, займались благодійною діяльністю, ми займались правильним харчуванням, залишали лишні зайві кілограми. Тобто це от такий внутрішній портал комунікації, який дав можливість, по-перше, всім познайомитись і відчути, що ми разом одна велика команда. І я можу сказати, що це є дуже важливим, тому що якщо навіть зараз мережа велика, ми представлені по всій Україні, і якщо навіть зараз я приїжджаю в інше місто, і я розумію, що я в ньому раніше не була, я знаю, що там є наші співробітники, з якими я спілкувалася в цій групі, і мені дуже зручно, навіть якщо їх зустрічаю випадково або не випадково на чай-каву, я розумію, що мене зустрічають рідні люди. І Happy Life нам дала можливість познайомитись більше з друг другом та відкрити різні грані один одного. Також ми маємо бути в тренді. <laughs> Зараз дуже багато користувачів Instagram, і ми створили зараз новий канал комунікації як Instagram. І іноді там дуже багато чого приходить в бот Viber, іноді щось є в Instagram, але дуже добре сприймається, коли це не примусова якась подача інформації, якщо це нестандартний старий формат інструкції з 20 листів, який людині потрібно прочитати, поки він його читає, його відволікають клієнти, йому потрібно потім знайти фокус. Instagram – це дуже зручно. І у нас там ідуть короткі інформативні відео про те, що які у нас ідуть зміни, які документи змінюються, які програми змінюються, що ми нового змінили, звернення нашого генерального директора або звернення колег. Ми зараз взагалі всю інформацію, що маємо в компанії, ми переводимо в відеоформат для того, щоб, по-перше, була візуалізація, з ким ми спілкуємось один з одним. І якщо це там співпрацівник центрального офісу в Києві або це працівник аптеки в Києві, він знає, що в Запоріжжі у нас сидить гарна дівчина, яка займається рекламою, і тому що вона кожен день йому щось розповідає в цьому каналі.
І завдяки цьому є відчуття єдності, і це не тільки відчуття єдності, є сама єдність наших співробітників і відчуття команди. Я вас запрошую познайомитись з нашою командою, скануйте QR-код, дивіться більше інформації про нас. Я ще хочу наголосити, що, звичайно, коли компанія велика і велика мережа співробітників, дуже багато думок, різних думок. І не завжди вони мають щось одне ціле. Але коли ми почали говорити з нашими співробітниками в відкритому форматі, коли в нас немає довгої там цепочки вертикальної, що звідки куди піде інформація, хто кому як передасть там, по позиціям в компанії. Коли вона відкрита, коли вона, грубо кажучи, горизонтальна, коли співробітник першого столу спілкується напряму з генеральним директором або з будь-яким топ-менеджером компанії, це є дуже добре, тому що ми можемо покращити форму роботи в компанії. І те, що ми говорили спочатку, і колеги мої говорили, є брак працівників першого столу на ринку труда, є деяка демотивація, є процес вигорання, є якісь складнощі або розчарування в цій професії. Основна задача кожного працівника нашої компанії, нас як лідера ринку фармації, говорити про те, що фармацевт – це дуже важлива професія для нас в країні. І я погоджусь з першими словами про те, що зачасту люди не йдуть до лікаря, коли їм погано. Зачасту вони йдуть до фармацевта в аптеку, до знайомої там фармацевта Каті, яка їм дуже добре проконсультувала і допомогла минулого разу, і Катя і цього разу мені допоможе. Тому я сподіваюся на Катю. А до лікаря я піду, якщо мені вже буде вкрай погано. І відповідальність уже на Каті – допомогти професійно, компетентно, морально йому допомогти, тому що дійсно в аптеку приходять іноді поговорити, і відправити до лікаря, якщо це є необхідним. І для цього, для цієї людини, який прийшов до Каті, для нього Катя – це авторитет. І кожен працівник нашої аптеки – це великий авторитет для своїх клієнтів. І ми на цьому маємо робити акцент. Фармацевт – це дуже велика відповідальність. Тому що кожен день між фармацевтами, кожен день вони обслуговують набагато... Я з великою повагою відношусь до врачів, не подумайте, що це якась дискримінація, але до фармацевтів іде набагато більше людей. І кожен день поток набагато більший. І тому я колись про це говорила, хочу це наголосити ще раз. Коли ви буваєте в аптеці, подякуйте фармацевтам за їх труд. Це є дуже важливим, тому що якщо ми прийшли, посміхнулися і подякували їм за допомогу, це добре. Іноді люди, яким дуже боляче, вони приходять і фармацевту доводиться їх лікувати і морально, і <laughs> ліками. Але наша задача, як ще лідера фармацевтичної мережі, аптечної мережі, підвищувати статус фармацевта взагалі на ринку України, підвищувати статус фармацевта серед своїх колег і допомагати бути кращими і працювати з кращими. Якщо до мене є якісь питання, також буду вдячна.
Пані Юлія, є запитання, зараз буду озвучувати. Єдине, хочу сказати, що в АНЦ, і не тільки в АНЦ, працюють такі фармацевтині зараз з фемінітивами, це, напевно, варто казати, що до них хочеться приходити мені, як чоловіку, знову і знову просто поспілкуватися і просто отримати посмішку у відповідь. Але зараз не про це. Зараз переходимо до запитань. От якраз про наболіло. Почему сеть АНЦ отказывается на работу брать фармацевтов мужчин?
Дуже цікаве питання. Я жодному не відмовляла. Ви бачили QR-код. Напишіть мені, будь ласка, за цю ситуацію, тому що в мене є навіть прецеденти, коли дівчата просять про те, щоб їм дали допомогу саме хлопців, тому що хлопець все-таки на зміні в аптеці, іноді це така моральна підтримка.
Почав думати, щоб змінити роботу, якщо чесно. Наступне запитання.
От на навчання, і ми вас чекаємо.
Во всех сетях заставляют проходить детектор лжи.
За всі мережі не буду відповідати, але в деяких це є норма, і це норма зазвичай сьогоднішнього ринку.
В деякі професії теж проходять доволі частенько. Зараз бізнес-структури деякі теж впроваджують детектор брехні. Особисто знаю, бо, знову ж таки, навіть на деяких конкурсах краси вже заставляють проходити детектор брехні. Правда ли, что все идет к тому, чтобы убрать заведующих аптек? Очень похоже на то, что такую должность постепенно сводят на ноль.
Ні, категорично ні. І буквально вчора, чому я не присутня в студії, у нас вчора була велика нарада в мережі, де ми збирали кураторів нашої мережі, топ-менеджерів, і ми піднімали це питання. І моя особиста думка, я спілкуюсь з багатьма завідуючими наших аптек. Для мене це приклад лідерів серед своїх команд, для мене це приклад високої якості компетенцій і організації. Завідуюча в аптеці має бути, це штатний лідер, нештатний лідер, це підтримка. Зачасту на завідуючу аптеки іноді найбільша нагрузка, чим на керівників невеличких компаній. Тому це є дуже важлива позиція.
Пані Юлія, дякую, що приєдналися сьогодні до нас. Дякую за те, що висловили власний досвід. Приємно було поспілкуватися. До нових зустрічей і успіхів у вашій нелегкій роботі.
Навзаєм.
Дякую.